Всіх приветствую. Сьогодні 29 червня. Завтра або послезавтра ми вже будемо починати молотити. Нам там 6 гектарів ячменя. Ну, коротше, ячмінь, пшеницю вже все підряд буде. Віталік рішив, бляха, ці вітра задовбуть. Віталік рішив помити смурфа, протягнув керхер, вимить смурфа, бо після ремонту то там сопливило, виходить, трубка від солярки, там обратка, там поустраняв, та зараз вимиємо, та й жорку сполосну. І, так скажемо, будемо вже готові к труду і обороні. Смурфік намитий, прицеп сполоснули. І цей дракон намитий. Все, ждуть жнив. Останеться перецепить ковш, отцепить. Кстати, треба буде цей Паша з генерала десь дзвонив, питав состояние, поняв, втулок, оце все не порване, десь нічого. Казав, що може краски чорної прислати, покрасити його. Ну, ковш, якщо надо, типа. Хотя.
Воно буде потім просто некрасиво без цих.
Надо, да, спитати, щоб якщо оці трафарети.
Це все
Ну, побачимо, нам буде в нього спитати.
Може купити.
Ну, да. Тільки говорили за комбайн, папа зібрався дзвонити до Палича, щоб там договарюватися. Збрехав трохи, не в понеділок, а во вторник повинні починати молотити. Виходжу, комбайн Палич їде, оказується, щось со скатом, чи пробив, чи що, і зараз заїде, чи підкачати, я так і не поняв, папа толком не сказав. Чи підкачати, чи треба буде бортувати, ну, чи допомогти зняти, щось таке. Оце, блін, ас. Йому пофігу.
Він тележку і не чіпляє. 7, 7,7 жатка. Надо буде. Ну, там не сильні ветки, він нормально заходить. Ви щоб понімали, воно як проходить. А таку тачку треба додому. Оце апарат. А це без камерка, Толь?
Ні, камера.
А що це два штуцера тут? Чи це під камеру врізався? Получається його піддомкратити, ні?
Як асфальт, а що тут таке?
На оцей пеньок?
Да.
Він не стає домкрат, високий.
Високий?
А ну зараз я коротше із дафа принесу. Де тобі, Толюн, ще покрути м'ясорубкою?
А ну, Толь, на це.
Скільки він тонн?
А там табличка.
17 чи 19.
Без жатки.
Ну да, жатка ж не на землі геть вроді.
Ні, качає.
Що?
Все. Так, задонкратили, открутили. А ну скажи, чого на болтах? Чо проставки, зачем оце?
Не знаю. Чесно, я не знаю.
Мені ж самому цікаво, що не на шпильках, а на болтах. І різьба дає навіть не мелка, а крупна.
Не знаю, що на болтах.
І ще й оці, що втулочки, да?
Угу.
А на 40-му?
Тоже втулочки.
Да, бо на 32 гайка. Бо колпачок я вдівав Жені, по-моєму. А може так попалось. Чорт його знає.
Все, на ще на монтажку собі полетів скат. А що це тільки камеру? Ні, навряд ли тільки камеру. Це ж прожувало, по-моєму, її. Да, зараз латку фігануть. Да, поки Палич їздив по прицеп, ми вичистили тут заїзд, щоб було лучше заїжджати. Все, хай газує. Зараз якихось часа полтора-два ставимо йому, і він полетів далі косить. Так, у нас сьогодні 1 липня і ми вдома починаємо жнива. Зараз Палич заправився, він вчора там десь рапс докашував. І заправився з утра, зараз поможемо йому обдуться і полетіли. У нас сьогодні треба ячменя тих 6 гектар вальнуть. Ну і пшениця вже буде йти по порядку, туди з тої сторони будемо починати косити з Воронцовки. І пішли в нашу сторону. Ще треба брезент зараз розстелити. Ну, я пізніше вам покажу, той амбар вже підготовили під зерно, там, де полу немає. Цей, в принципі, теж готовий. Та й що. Саме головне, щоб було сипати, щоб і в той, і в той хватило. Тут треба буде брезент на цьому місці, буде де жатка, грубо говоря, простелить. Ячмінь ми висипаємо. Ну, він теж ячмінь це ненадовго, може пару тижнів, може тижня три ячмінь полежить, порозсипаємо по нашим ємкостям, розвозимо пайщикам і все. Скільки того ячменя буде з тих 6 гектар. Палич, скільки така игрушка стоїть?
8. А ну давай. Алло.
Удобна штука. Це ж тут можна, по-моєму, виставити ще скільки раз він, щоб, ну, нажав кнопку, він там 3-4 рази, по-моєму, ну, качнув. Чи ви ще не.
До такого ще не дійшли, да?
Не читав нахуй.
Зайшли вже на ячмінь, настраюється комбайн. Бриє теж, дивіться, попід саму землю, і стерні не видно. У нас можна вже, мабуть, рахувати жнива 2025 офіційно відкритими. Тут вроде чуть набило. Поки, наверное, настроїться, пристроїться. Ячмінь у нас тут дев'ятий вал. А, він уже клюнув. По краю, бачите, які колосочки. Дальше. Дальше може є лучше, але я потім зайду далі, подивлюсь, покажу вам. А в принципі, що показувати колосочки? Бункер покаже, що там і як там. Що це набило, папа не казав?
Ну, ячмінь немає маси, і він не
Понятно. Ну да, тут по краю сюди трошки більше, а по краях, як завжди, капець.
Я там з того краю вообще, тут вроді трохи. Там же ж по краю.
Та нічого страшного.
Що в цьому, що зробив?
Якщо його нема, ні, ну тут бач чуть-чуть.
Тут.
Дубль 2 з цим ячменем. Надіюсь, зараз все піде. Бляха, попросили люди оставити на солому, тут і соломи немає, воно здуває. Ти бачиш, що він як в балочку туди і там хуже, ну як поле на скат. Іменно. Все. А на туди пішов вроді лучше. А Вітальон риється, шукає потері. Що, щось знайшов?
Ні, ну я розвернув.
Коли за ці вітра закончиться, щоб нормально можна було знімати, не скажеш? Надо було дуйку взяти.
Ні, ну вони зараз ще йдуть настраюють після рапса. Це повна. Це ж щупла.
Ну, воно ще, як ти кажеш, настраюється зараз.
Ні, ну настраюють.
Він же ж зараза може бути такий щуплий, бляха, в цьому году, що його.
А поки що. Да.
Це пустий.
Ні, та є.
Ні, є.
Багатенько є.
Ну, зараз папа подивиться, ж піднастроїться.
Поки настроїть. Після рапса тільки зайшов.
Да. Читай, що він. О, є Саша. От посадки комбайн пройшов, дивіться, як вітер не круто, і волочок красивий, і маса, да, Віталік, є вроді. Хорошо, що бриє попід самий низ. Щоб така вся була маса. В принципі, може так і буде сюди, я ж кажу, на покат хуже. А там може на бугру лучше.
Не знаю що, ну щось, мабуть, сталося, вони докосили. Навряд ли повен бункер, що він оттуда вернувся сюди висипати. Зараз побачимо. Опять вроді замурувало. Такий ячмінець чистенький. Хорошо убирає. Моська, що-що, моська, класи убирають круто. Так, ось причина, чого забивали і ригав.
Ні, це не за це.
А за чого?
Це не за це. Це просто ремінь наєбнувся на клавіші.
Давай подержи, я поможу папі.
А давай, може, я?
А ні, тут треба акуратно, зараз ремінь на клавішах немає.
Щоб не крутнулись клавіші? А вони що, так легко крутяться без ремнів?
А, витруси сам.
Що норм?
Набив уже. Ну, тут хуйово.
Не сильно, да, забиті клавіші чи ні?
А?
Не сильно забиті?
Ні, клавіш, та там воно на бітері нахуй собралося.
Це...
Клавіші не забирали.
Так а це що, він запищав, що щось забите чи що?
Каже, що не запіщав. Ригать почав.
А, понятно. Це я пам'ятаю, забивало чи соняхом, да, що повністю колись клавіші аж замуровували доверху.
Рапсом. Ну, що тут? Ну це коли клавіші крутяться, то воно. А тут не крутилося. Та й маса не така сильна.
Так, ремні поміняли, все, зараз стартуємо. Зараз прогоне, прокруте, подивимось, може, ще треба підтягнути і полетіли. Бляха-муха, не можемо ніфіга начать косить. Забиває, ригає, вже хер його знає. Чи він пересушений, цей ячмінь. Ми навіть влагу ще не міряли. Це капець. Ти ще так ячмінь не возив? Розгортай, горни кабани, Вітальйон. Так, це я завіз був домой, тони 3. І, считайте, все набили ще в бункері. Зараз залізу, наверное, розгорну і хай сипе. Приперли домой, слава Богу. Резина видержала, скати як плачинди. Прицеп зад ні, а перед прям на подушках. Ну нічого, дотягнув. Ну, наверное, будемо вигружати, наверное, щось підставимо під циліндр. На всякий случай.
Нічого ми з Віталієм не підставляли. Борт задній відкрили, він попробував, тріщить. Я заліз спереду, чуть назад скидав і вигрузили. Ну, отака кучка, як можете бачити, це 6 гектар. Ячмінь ми ложимо, довбані курі, ложимо на дворі, бо так зараз баки по щекам, він тут тижня півтора-два побуде. Побуде він тут, а розвезеться і убереться.
Так, перейшли. Ось все. Перше поле з пшеничкою. Сережка поки там ячмінь накриває. Ячмінь уже пошабашили ми косить. А що у нас там було тих 6 гектар? Ось такий вигляд має пшеничка. Зараз побачимо, що там. І як воно буде в цьому году з пшеницею. Ячмінь десь по почотам, ну, менше 20 сипнув, десь по 17 отак. Ну, ще Сережка поміряє натуру, узнаємо, бо привезли геть повнючий прицеп, то важкуватий був.
Перший прицеп з пшеницею летить.
На сьогодні вже жнива завершилися для нас. Не знаємо, не можемо знайти причину, завтра будемо вже шукати. Считайте, ті 6 гектарів ячменя еле згризли, теж забивало, забивало, потім вроді прорвало. Тут четверочку ячменя скосили, ячменя пшенички скосили, огонь. Віталій там знімав. Скосили огонь. Тут зайшли, круг зробив нормально, перед тим краєм забились. Ну, хапнув землі тоді. Ладно, вичистили. Тут 3 чи 4 рази і воно опять забиває. Хоч ти її, сука, вбий. Це вже капець. Жнива на сьогодні завершені. Зараз вигружаємо всі на базу і завтра побачимо. Будемо шукати причину. Не знаю, буде вам мене видно чи не видно. Коротше, що, комбайн діді Саші на Воронцовці вже на базі. Папа десь Палича повіз домой. Вітальйон вирішив время не терять, бо в нього там щось трохи халтур є якихось. Рішив хоча б четверочку пшениці задіскувати. Бо ячмінь не поїхав дискувати, бо валки ставили, там попросили люди, щоб потюкувати. На солому забрати, якщо там та солома буде. Ну, вроді є. Він вирішив четверочку пшениці дискануть. Хоча нашими цими Харвест, считайте, 3,2 захват, я думаю, це буде швидко. Як виходить, це я покажу вже. Для мене це буде показ завтра, а для вас це, мабуть, в наступному відеоролику, того що вже виходить часть велика. Кстати, хотів що сказати. Знайшли причину, навірно, знайшли причину, чого оце ригає комбайн. Так що підписуйтесь, чекайте наступне відео і обов'язково побачите. До зустрічі!